Червона сукня, танго, окуляри, і ви йдете по вулиці кохання. Тбілісі сходи, носяться підбори, торкаються підлоги і волосся, і дивиться довкола небо, і мріється довкола сукні. Півонії червоні, ви як Феба, півонії рожеві, ви присутня, присутня скрізь, по сонцю і без сонця, по рискам, по залізу, по стежинам. Червона сукня, ніжність, відбулося, червона сукня, губи і намисто. Автор слів і читець Емілі Гранд.